Нагадую, ви на каналі Свіжої історії. А за нагоди також нагадую, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І, як я анонсував на початку, сьогодні маємо дуже важливу дату, одинадцяте лютого, четверта річниця перебування Андрія Єрмака на посаді голови Офісу Володимира Зеленського. І ця подія сталася невдовзі після знаменитого вояжу Зеленського в Оман. І е, тут є цікавим той момент, що попередній керівник Офісу Андрій Богдан протримався на цій посаді менше року. Фактично, е, причому він прийшов на цю посаду ноунеймом, а пішов вкрай зіпсутим.
Ну, я б не сказав, що ноунеймом. Андрій Богдан прийшов на цю посаду, мабуть, з найвищою стартовою позицією серед всього оточення Зеленського, бо Андрій Богдан був заступником міністра Кабінету міністрів. І через що на нього поширювалася, поширювався закон про люстрацію.
Ну,
І в Зеленського змушені були під Богдана переформатувати адміністрацію президента під офіс президента.
е, та, ну, але це не є та посада, яка часто крутиться в публічному обігу. А Єрмак...
Ну, чому? Він, він все-таки заступник міністра Кабінету міністрів, це, це ну, як мінімум, по-моєму, п'ятий ранг, друга категорія. Тобто це із найвищого порядку призначень, номенклатури. Із, з подібним шлейфом хто? Ну, нікого не було.
Так, але
От Рябошапка хіба.
от, мене інше, інше питання. Єрмак зразу прийшов на цю посаду з негативним іміджем, коли він ще був заступником.
Так.
В нього був вже імідж зіпсутий.
Так, це якраз торгівля портфелями і плівки з братом Єрмака.
І тут в мене є питання, чому попри це, попри цей свій негативний імідж на старті вже, зумів пробути на цій посаді в чотири рази довше за Андрія Богдана. Чим Єрмак виявився кращим для Зеленського?
Ну, по-перше, Богдан, е, мені здається, е, весь час переступав е, дистанцію. Тобто він, він пробував бути другом Зеленського.
Єрмак е, зразу ж позиціонувався як батько Зеленського. Тобто він його захищає, він його береже, він його е, ну, е, створює йому тепличні абсолютно умови для того, щоб він не нервувався, не психував, щоб йому було комфортно працювати. І через це поступово Єрмак перебрав на себе фактично десь вісімдесят відсотків всіх інформаційних потоків, які сходяться на Банкову. Десь вісімдесят п'ять відсотків всіх рішень приймає Єрмак, і про них дуже часто навіть не інформує Зеленського, щоб не псувати йому настрій. Через що Зеленський живе в своїй капсулі. Зеленському це комфортно, він може поплавати в басейні, пограти в теніс, покрутити педалі в спортзалі, записати обов'язковий відосик, не напрягаючись, оскільки текстовики все напишуть, і сам, ні, ні про що не треба, так би мовити, думати особисто. Через що, врешті-решт, Зеленський і розучився думати і говорити. Він говорить е, фразами із своїх попередніх спічів, причому рваними, ну, обривками фраз, які, які йому запам'яталися. От він ними їх і використовує в своєму мовленні. Тобто, можна сказати, що е, Єрмак не лише встановив порядок денний для Зеленського, комфортний для Зеленського, а ще й навчив говорити щось таке, що ні до чого не, не зобов'язує і не несе ніяких наслідків, що теж робить реально життя Зеленського комфортним. Ну, а головне, що все, що можна розкермувати на, на підступах до Зеленського, Єрмак розкермовує так, що Зеленському навіть не потрібно напрягатися. Ну, трапляються якісь там особистісні канали, коли е, через особистісні канали починається або Олена щось вкине від друзів по дев'яносто п'ятому кварталу, або е, цей Лисий з дев'яносто п'ятого кварталу, він вхожий і він може напряму Зеленському всілякі теми, ну, Кошовий, він дуже часто, до речі, я скажу, що Кошовий в плані оцих таких скандалів в культурі, то Кошовий часом дійсно робить правильні речі, коли не, не дозволяє допускати там якихось дурацьких кадрових рішень. Тобто, ну, справді уникають зайвих скандалів для Зеленського. Кошовий тут придається. Ну, не так багато, справді, Зеленський напряму з ким комунікує. Тому от мені здається, що власне, відставка Залужного була якраз ще мотивована й тим, що Залужний не, не лізе, не ліз в душу Зеленському, щоб зайняти там якесь місце. Він робив свою справу і, і вважав е, за непотрібне, так би мовити, напрошуватися в друзі Зеленського. І це, це Зеленського зразу напрягло, тому що він зразу запідозрив, що Залужний е, хоче підсидіти, <laughs> так би мовити. Це дуже смішно виглядає, ну але, але є то те, що є. Тому і в Єрмака основна заслуга, що він вміє робити імітаційні всякі структурки. От подивимося, скільки він великих імітаційних прожектів наробив. Комісія Єрмак-Макфол. Ну, справді, подивися, ну, ну вона ж за, за порядком своїх завдань, вона то потрібна, вона правильно створена? Правильно. Комісія Макфол Расмуссен. От він створив зараз, і, до речі, цікаво, що на, на тлі збитого Іл сімдесят шість зразу вискочив Єрмак із цією комісією Фог Расмуссен, Єрмак Фог Расмуссен, і почали розказувати, як вони зараз будуть зближати Україну з НАТО. Зрозуміло, що насправді, насправді то Єрмак гальмує зближення України з НАТО. Тобто, куди не, не поткни, Єрмак створює правильні структури. Це така, таке єзуїтство грузинського типу, коли грузинські політики клянуться, що вони йдуть, мама й клянусь, йду в НАТО і, і, і в Є С, а насправді, по суті, спотворили державу, довели її до антиконституційних норм і зблизились з Росією, по факту. Без, ну, зняття безвіз для росіян, плюс авіасполучення з Москвою, от тобі і зближення з Європейським Союзом.
А чи можливе зараз призначення Андрія Єрмака керівником Кабміну, прем'єром? І чи буде це в такому разі урядом національної довіри?
Ну от Єрмак навчився робити симулякри. Він це робить майже бездоганно. Чому я згадав оці комісії з Макфолом, з Расмусеном? Тому що, по суті, в повітрі літає ідея підміни уряду єдності урядом Єрмака. Справа в тому, що оцей неоковирний закон про мобілізацію, він пропихається з такою люттю й ненавистю з одною метою – залишити за бортом Європейську солідарність і батьківщину.
І оскільки ну, для створення уряду народної довіри або єдності, або уряду порятунку потрібна нова коаліція, то коаліцію створюють фракції. А тепер що ми бачимо? Чому вони не відпускали із фракції своїх депутатів? Бо їм треба було, як мінімум, номінальна, ну, номінальна присутність у фракції більше двісті двадцять шість голосів в «Слузі народу». І вони оцей концтабір, так би мовити, створили і держать, прикували до батареї частину депутатів, щоб вони не чкурнули з фракції, щоб було двісті двадцять шість. І тепер можна обійтися без зайвих декларацій, без створення коаліції, без створення програми коаліції, зробити фінт ушами, відправити у відставку уряд прямою більшістю голосів і обрати нового прем'єра без створення коаліції. Голосами О Пе Зе Же, Майбаха, е, ну, от вісім позафракційних голосували за цей закон. Тобто двісті сорок голосів приблизно Єрмак відмобілізував в надії, що таким чином він відшив Батьківщину і Європейську солідарність, і без спеціальних декларацій, без коаліцій, без нічого вони зможуть змінити уряд. Причому з дуже простою ідеєю. Так змінити уряд, щоб не довелося затверджувати ніяких програм уряду. Тобто він формально, ну, уряд, наприклад, діючий, він же дій, працює без ніякої програми. Не затверджувала, ну, діюча монобільшість ніякої програми уряду. Через що Єрмаку якраз потрібно переінсталюватися в якості прем'єра таким чином, щоб обійтися без програми уряду, ну і зайти з пачкою, з, з готовим кадровим рішенням, наприклад, з пачкою нових міністрів. І все. І тоді можна буде спокійно перевісити всі політичні помилки двадцятого, двадцять першого, ну точніше двадцять другого і двадцять третього, ну навіть двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього років, звичайно ж, на уряд.
Зеленський святий, Зеленський хотів добра, уряд шахрував, обдурював, не, не інформував. Ми ж не бачили жодного звіту уряду нормального в парламенті. Ми ж не бачили цього. Через що на, на цей уряд дуже легко навісити собак. Тим більше, що е, із прем'єром були вже скандали, проти нього є справа антикорупційна за відмивання десяти мільйонів доларів. Е, і то це так воно відкладено в шухлядку, вона ця справа вже рік лежить без, без руху. Очевидно, що була ідея, була спроба підступитися до уряду Єрмака раніше, але тепер складаються особливі обставини. Вони бачать, як обвалюється рейтинг Зеленського, вони усвідомлюють, що переобрати Зеленського на наступних виборах буде неможливо, але можна створити обставини, за яких е, повторити, чому, власне, Залужний е, так напрошується на аналогію з Ющенком. І чому тепер за цією аналогією новим Януковичем має стати якраз Єрмак. Ну, все складається, тому що для олігархів і для бюрократії Єрмак став зрозумілим і договороздатним. Але народним героєм став Залужний. І от тепер знову нова історія а-ля Ющенко-Янукович, тепер історія вже... От для мене завжди було таким питанням. Ющенко став Ющенком ще й завдяки тому, що над ним була велика опіка Івана Степановича Плюща. Чи прийме опіку, наприклад, Порошенка той самий е, генерал Залужний?
Не факт.
Ну от, а, але, але тоді хто, хто буде його Плющем? Хто буде тою особою, яка буде точно... Бо е, завдання ж Ющенка після відставки було не вивалитися із е, кола е, кучмівського істеблішменту, не втратити можливість напряму зайти до Кучми і про щось порадитися. І от для е, Залужного зараз є дуже велика, е, так би мовити, розтяжка, чи піти в народ і самому відмовитись від комунікації з Зеленським і його оточенням, чи зберігати комунікацію з Зеленським і приналежність до істеблішменту, хоча й в якості такого трошки вигнанця, трошки альтернативного, так би мовити, друга влади. Оце, оце якраз одне із таких завдань балансування, бо можна піти в народ глибоко так, що потім навіть той протестний бізнес, який буде в будь-якому випадку проти влади, не наважиться фінансувати кампанію. От, от що важливо. Тут, тут дуже тонка гра, і мені здається, що Зараз буде більш визначальною позиція місцевого самоврядування. Для кого, хто буде комфортніший для місцевого самоврядування, Зеленський чи Єрмак?
Володимир, але я зараз задам питання, яке може зараз видатися дещо фантастичним, але тим не менше. Володимир Зеленський анонсував кардинальні зміни у всіх ланках влади. Ну, правда, почав із Збройних сил України, ну, але анонсовано зміни в Кабміні. Але якщо Зеленський є послідовний, то має бути і заміна в Офісі президента Єрмака та всіляких подоляків. І за якої умови Зеленський відлучить від влади Єрмака?
Ну, за умови переходу його в Кабмін. Тобто тут, тут якраз в Зеленського є певна необхідність. Одна із тем, яка покращить його позиції і зменшить ну, спектр тем в кримінальній відповідальності за, за руйнування конституційного устрою, коли сам Зеленський ініціює повернення до конституційного устрою держави. Тобто оперативне управління економікою – це Кабмін, а не Офіс президента. Тобто, <clears throat> по суті, якщо він пересаджує оцих кураторів напрямків у Кабмін, а собі бере, в себе залишає нагородну систему радників, ну, на зразок Машовця, наприклад, чи того ж Сибіги, Жовкви, ну от таких професіоналів, міжнародників, правників, плюс нагородна система, плюс оця комунікація з регіонами. Ну, тобто він переводить тоді більше в інтелектуальну площину свій офіс, і він повертається до тих норм, яких, ну, конституційних, які є, то він, по суті, вмиває руки і багато в чому уникає відповідальності за антиконституційні дії, за, наприклад, за узурпацію влади. Бо питання узурпації влади, воно вже, його вже можна трактувати, бо центр прийняття рішень був зміщений з Кабміну у, на Банкову, і це вже предмет для серйозного аналізу правників. Але якщо він залишиться після двадцятого травня, то йому треба наскільки полегшений офіс, щоб ніхто не, не звинуватив його саме в узурпації влади. От він буде сидіти там напівлегально, підписуватиме якісь незначні укази і Ну, коли е, є перехідний, е, крива качка, те, що називається, перехідний період для будь-якого президента, от він, він тоді обмежується в підписанні е, документів важливих, ну і в ритуальних всяких е, заходах. Тобто він, він номінально може зберігати крісло, але він вже не, не президент. От мені здається, що це дозволить Зеленському вмити руки і не відповідати так, ну, за е, узурпацію влади. Ну, а тим більше, що е, так само, ну, Єрмака і цього його оточення буде змога в Кабміні дещо розмити, замити сліди від попередніх діянь своїх і, і своїх попередників в Кабінеті міністрів.
Отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. І в цій частині перейдемо коротко до, так би мовити, міжнародних подій.